Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні не зовсім про торти, але про десерти. Груша з сиром Брі. Часу займе небагато, але результат того вартий. Нарізаємо почищену і позбавлену від серцевини грушу пластинами приблизно 3-5 мм. Наступним нарізаємо приблизно такої ж товщини пластинами брі і перекладаємо, чергуючи пластину груші, пластину брі. З половини груші виходить ось така піалка. Все, далі відправляємо випікатись. За 25 хвилин при температурі 150-160 градусів маємо ось таку грушу, полили її медом, можна смакувати. Це поєднання смаків є класичним, проте якщо порівнювати з грушею з сиром дорблю, і цей смак, цей більш м'який, той більш брутальний, я б сказала. Ідею цього десерту піддивилася в Євгена Клопотенко, проте, як на мене, у вигляді галети це було б смачніше. Але це суто суб'єктивна думка, раджу вам спробувати, прийняти рішення і поділитися своїми враженнями. Тому смакуйте, діліться враженнями, смачного вам!